Привіт, мене звати Ксенія Господінова, я фешн-стилістка, працюю вже у сфері моди більше 6 років, обожнюю створювати класні гардероби для своїх клієнток, для дівчат, для чоловіків. В Канаді я вже більше 2 років і зрозуміла, наскільки важливо тут знати, в які магазини ходити за речами, де обирати, і всім цим буду ділитися тут з вами на цьому каналі. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити наступне відео, ставте свої вподобайки, бо ви підтримуєте таким чином цей канал, мій контент, і залишайте коментарі. Буду дуже вам вдячна за фідбек і за підтримку. Сьогодні ми з вами поговоримо, як же обрати ту саму омріяну сумку, яка буде вам служити роками. Насправді, сумка – це дуже важливий, класний аксесуар, який допомагає доповнити, завершити образ і підняти його на новий рівень. Тому, насправді, дуже важливо не економити на сумці, бо сумку ми носимо кожного дня і дуже класно мати дійсно красиву та стильну сумку, яка буде говорити трошки про вас більше. Що я часто бачу в гардеробі своїх клієнтів, коли роблю розбір гардеробу, це зазвичай всі мають декілька варіантів чорних сумок. А якщо це про вас, залишайте коментар під це відео. Вони мають трошки різну форму, але зазвичай дуже схожі за фасоном, зазвичай всі однакового кольору, тобто чорний колір, бо десь колись нам хтось сказав, що це базова сумка, вона завжди буде у нагоді, тому чомусь ми завжди купуємо саме чорну. На моїй практиці, що я бачу, як я створюю аутфіти, навпаки, краще мати не чорну сумку, бо це дуже акцентний колір, і він не завжди пасує під більшість аутфітів. А навпаки, я рекомендую мати якраз цікаві кольори. Коричневий, насичений шоколадний, який зараз дуже актуальний, до речі, красивий зелений, може неві. І це дійсно буде доповнювати ваші аутфіти. За якими критеріями обирати сумку? По-перше, класна фурнітура, якісна фурнітура, бо насправді саме фурнітура може видавати цінність сумки. Тому на це звертайте увагу. Або купуєте, де мінімум фурнітури, де її взагалі не видно, або там, де не видно, якщо вона дійсно недорога. А по-друге, щоб були класні шви, була класна проклейка, щоб воно все, знаєте, дивилося дійсно красиво та дорого. Наступний фактор – це форма сумки. Насправді структурована сумка, яка тримає форму, яка приблизно середнього розміру, вона найкраще працює в гардеробі, бо таку сумку ви можете брати з собою і на роботу, і на побачення, і на якісь вечірки.
У цілому я рекомендую мати у своєму гардеробі три сумки, три різних форми, три різних фасони і три різних кольори. Тоді ці сумки дійсно будуть працювати для вас і дійсно будуть доповнювати аутфіти. Які ж ті три сумки? Насправді це формула вже, яку я вивела роками, працюючи з клієнтами вже понад 6 років, і тому я бачу, які саме сумки дійсно працюють, які саме сумки дійсно носяться. Перша сумка – це невеличка структурована, як я вже сказала, наприклад, вона може бути в акцентному кольорі, наприклад, червоному, синьому чи, можливо, зеленому, але щоб вона мала чітку структуровану форму і була середнього розміру. Друга сумка, вона може бути трошки така, знаєте, велика, які зараз дуже модні, дуже актуальні, наприклад, у замші. Цей фініш зараз просто на піку трендів. Тобто сумка-шопер, в яку ви можете покласти всі необхідні свої речі, ви можете з нею ходити на спорт, на прогулянку з дитиною чи просто на шопінг. І третя сумка може бути якась фанова, цікава. Вона може бути, наприклад, в анімалістичному принті, бо зараз це супер актуально. Якщо ви хочете додати родзинку до своїх аутфітів, показати, що ви в темі трендів, що вам цікава мода, то ви дійсно можете додавати такі цікаві, знаєте, принти у свій гардероб. Вона може бути якраз взагалі якогось іншого розміру, і не міні, і не максі, щось середнє. Або, наприклад, якоїсь цікавої форми нестандартної. Вона буде дуже дивитися класно, і коли у вас може бути якийсь кежуальний розслаблений аутфіт, але цікава сумка, це буде дуже-дуже класно дивитися. Але не забувайте ще про одне правило. Якщо у нас дуже такий розслаблений аутфіт, знаєте, можливо, якийсь оверсайзний, краще до цього аутфіту брати не оверсайзну сумку, яка буде ще більше розслабляти ваш лук, а навпаки якусь структуровану, яка збере його докупи, і таким чином буде баланс такого всього розслабленого і структурованого, і таким чином лук буде виглядати набагато цікавішим. Також, коли будете обирати сумку для себе, не забувайте враховувати свій лайфстайл, де ви більше проводите часу. Якщо ви ходите на роботу і вам потрібен лептоп, то дійсно обирайте, наприклад, структуровану сумку, але куди поміститься ваш ноутбук. Якщо вам потрібна невеличка сумка, де вам потрібно тільки ключі, помада і щось необхідне, наприклад, телефон, то хай це буде так, невеличка сумка середнього розміру буде для вас працювати. Але це дуже важливо, бо дійсно я помічала цю помилку, коли нам подобається сумка за кольором, вона якась прикольна, цікава, але вона не працює для вас, бо вам потрібно більше речей у цю сумку помістити. Тому не забувайте, звісно, враховувати свій лайфстайл.
Якщо ви хочете мати сумку на роки, яка дійсно буде працювати вам довго і ви дійсно будете носити, тому я дуже рекомендую не купувати сумки з логотипами з великими, наприклад, такі як Guess чи Karl Lagerfeld, там дуже багато принтів, і ці сумки дуже складно вписати в гардероб. Тому це треба або купувати безпосередньо зі стилістом, якщо ви полюбляєте цей бренд, дуже хочете мати його в своєму гардеробі, або просто краще відмовитись і купити мінімалістичну, класну сумку і не задумуватись про ці лого, які зараз вже не актуальні. Де все ж таки купувати такі сумки в Канаді? Я дуже багато, звісно, замовляю все ж таки з України, і мені бренди висилають сюди, бо я полюбляю наші українські бренди, полюбляю сумки від українських брендів, вони виглядають дуже класно і дуже якісно, і ціна якість дійсно виправдовує себе. Тут ще я можу обрати сумку у middle сегменті, наприклад, такі як Fossil. Є дуже цікаві класні моделі. В моєму гардеробі є 3 чи 4 сумки від Fossil. Дуже полюбляю, класна якість, можу рекомендувати. Також маю сумку від Kate Spade. Дійсно, вона в мене така структурована, класична, у синьому кольорі. Я її можу носити якраз на побачення, бо в неї я не можу багато помістити речей, але вона класно працює у деяких аутфітах. Також я можу замовити сумку в Zara онлайн. В них є дуже класні опції саме в онлайн-магазині. Я обираю зазвичай все-таки шкіряні сумки, і тоді вони працюють довше, і мені не треба купувати кожного року нову сумку. І давайте трохи поговоримо про основні тренди цього року, які сумки треба обирати. Якщо хочеться щось такого цікавого і дійсно трендового, то перш за все я обирала би сумку у замші. Вона виглядає неймовірно зараз актуальна, на піки трендів. По-перше, це може бути сумка у шоколадному кольорі, така хоба, це може бути якась велика оверсайзна сумка шопер, це може бути насправді сірий колір, шоколадний, кемел. Це все виглядає дуже стильно, дуже актуально. Також один з великих трендів – це бохо, тому можна обирати фанову якусь сумку з бахромою. Це прям, от якщо хочете додати родзинку у ваші образи, буде дуже класним вибором. Також зараз актуальні сумки у яскравих кольорах, наприклад, такий як червоний, такий насичений, глибокий, або бургунді. Знову ж таки, якщо вони будуть у замші, вони будуть виглядати дуже красиво, стильно та актуально. Також можете обрати сумку з яскравими принтами, наприклад, такими як анімалістичні принти. Це зараз теж дуже-дуже великий тренд, який ще буде з нами, тому можете сміливо купувати, додавати такі яркі акценти у свій гардероб, і це дійсно фаново, дуже яскраво, класно та стильно виглядає.
Базова сумка – це інвестиція у ваш стиль. Якщо ви оберете сумку за правильним кольором, формою, яка буде працювати для вас, ви будете просто насолоджуватись і не буде у вас боліти голова, чи підходить мені ця сумка під мій образ, чи не підходить. Просто кожного дня ви будете насолоджуватись цим аксесуаром і доповнювати свої стильні луки. Дякую вам, що додивилися відео до кінця. Пишіть у коментарях, яку сумку мрієте придбати або яку вже маєте. Пишіть, які ще відео створювати, на які теми. І дякую вам за підтримку українського контенту. До зустрічі!